Привіт! Сьогодні ми з вами робимо перший, але, знаєте, такий важливий крок у світ програмування. Ми разом напишемо нашу першу програму на Python і розберемось, як же змусити комп'ютер нас слухатись і виконувати наші команди.
Отже, як, як взагалі дати команду комп'ютеру? Як нам перетворити те, що у нас в голові, наші ідеї, на чіткі інструкції, які машина зрозуміє і, головне, виконає? Власне, з відповіді на це питання й починається шлях кожного, хто хоче програмувати.
Ну що ж, давайте розбиратись. Почнемо з найголовнішого, з самих основ. Зрозуміємо, що ж таке програмування і як воно, власне, перетворює ідею на реальну дію. Якщо зовсім просто, то програмування – це, по суті, написання інструкцій. Ми створюємо такий собі спеціальний текст, його називають програмним кодом, і саме цей код є чітким наказом для комп'ютера, що і як робити.
Але знаєте, перш ніж писати код, потрібен план. І в програмуванні такий план називається алгоритмом. От уявіть собі рецепт якоїсь страви. Це ж чітка послідовність кроків, правда? Ось так само і тут. Алгоритм – це наш рецепт для розв'язання задачі. А програмний код – це вже коли ми цей рецепт записуємо мовою, яку зрозуміє комп'ютер. І ось що цікаво. Говорити з комп'ютером можна не одним способом. Насправді їх дуже багато. Тільки вдумайтесь, на сьогодні у світі існує понад триста різних мов програмування, кожна зі своїми особливостями, кожна краще підходить для якихось своїх специфічних завдань.
Тож логічне питання, чому з усього цього розмаїття ми сьогодні говоримо саме про Python? Давайте подивимось, що ж робить цю мову такою особливою і популярною.
А ось і він, наш герой дня – Python. Цікавий факт. Його створив нідерландський програміст Гвідо ван Россум, і перша версія з'явилася ще далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Але попри такий солідний вік, Python і досі залишається неймовірно популярним і, що головне, дуже сучасним інструментом.
Так у чому ж його секрет? Ну, по-перше, синтаксис, тобто правила написання коду, він тут дуже простий, дуже схожий на звичайну англійську мову. Це робить Python просто ідеальним для новачків. Крім того, він має величезну бібліотеку вже готових рішень, що дуже зручно, дозволяє писати менше коду для того ж результату. І що теж дуже важливо, він абсолютно безкоштовний.
І не думайте, що це якась навчальна мова. Зовсім ні. Python – це надзвичайно потужний інструмент. Він лежить в основі таких гігантів, як YouTube та Instagram, на ньому пишуть ігри, вебсайти і навіть найскладніші системи штучного інтелекту. Це ж найкращий доказ того, наскільки він універсальний.
Гаразд, теорія – це, звісно, добре, але вже ж хочеться практики. Тож давайте переходити до діла. Зараз ми підготуємо все, що нам потрібно, щоб нарешті почати писати код.
Процес встановлення, чесно кажучи, максимально простий. Буквально два кроки. Перше. Заходимо на офіційний сайт python крапка org і завантажуємо файл. Друге. Запускаємо цей файл і просто тиснемо Install Now. Все.
Ось, дивіться, як це виглядає на практиці. На сайті знаходимо цю велику кнопку для завантаження. Потім відкриваємо файл, який щойно завантажили, і бачимо ось таке вікно інсталяції. Тут просто тиснемо Install Now і чекаємо, поки все встановиться. І готово! Дивіться, разом із самим Python встановлюється така програма I D L. Це наше робоче середовище. Ось це вікно називається командною оболонкою. Сюди можна вводити команди і одразу, миттєво бачити результат. Зверніть увагу на ці три стрілочки. Це, так би мовити, запрошення до дії, до введення команди.
Ну а тепер найцікавіше – момент істини. Час написати, запустити і побачити в дії нашу першу справжню програму.
Окей, щоб створити програму, яка складається з кількох рядочків, нам потрібен окремий файл. В меню IDLE обираємо «Файл», а потім New File. Бачите? Відкрився новий чистий текстовий редактор. Сюди ми і вводимо наш код. А потім, щоб його запустити, йдемо в меню Run. Програма попросить зберегти файл, даємо йому ім'я і вуаля!
Отже, ось так створюється новий файл. А праворуч наш код. Це дуже проста програма, вона просто додає два числа п'ять і п'ять. Що тут відбувається? Ми створюємо дві змінні А і Б і даємо їм значення. Потім обчислюємо їхню суму і записуємо її у змінну S. А в кінці команда print виводить все це на екран.
І ось вона, магія програмування в дії. Ліворуч наш код, наші інструкції, а праворуч у командній оболонці – результат. Комп'ютер прочитав наш код і зробив усе точнісінько, як ми йому сказали. Вивів повідомлення, вивів числа і, звісно, їхню суму – десять.
Супер! Тепер, коли ми побачили Python у роботі, саме час розібрати основні правила гри, тобто з яких цеглинок будується будь-яка програма.
Ключове поняття тут – синтаксис. Це як граматика у звичайній мові. От є правила, як будувати речення, так? Так само і в програмуванні. Синтаксис – це набір правил, які кажуть нам, як правильно писати команди, щоб Python нас зрозумів. Зробиш помилку в синтаксисі, і все, програма просто не запуститься.
Будь-яка програма складається з базових символів. Це такий собі алфавіт мови. Для Python це, звісно, латинські літери, до речі, великі і малі для нього це різні символи. Далі йдуть цифри від нуля до дев'яти. Потім математичні операції, плюс, мінус, помножити, поділити і різні розділові знаки, наприклад, дужки чи двокрапки.
А ще є така корисна штука, як коментарі. Це, по суті, просто нотатки, які можна залишати прямо в коді, для себе чи для інших програмістів. Найголовніше, інтерпретатор Python їх повністю ігнорує. Тобто вони ніяк не впливають на роботу програми, а існують лише для того, щоб людям було легше зрозуміти код.
У Python є два основні способи залишати коментарі. Якщо коментар короткий, на один рядок ми ставимо на початку символ решітки – хештег, і все, що йде після нього, в цьому рядку комп'ютер ігнорує. А якщо треба написати щось довше на кілька рядків, то такий текст можна взяти у потрійні лапки з обох боків.
Отже, сьогодні ми з вами зробили величезний крок. Ми взяли ідею і перетворили її на робочу програму. Ми змусили комп'ютер виконати просту, але цілком реальну команду. А тепер просто замисліться, якщо ми змогли змусити його додати два числа, то що ще ми зможемо змусити його зробити? Яке завдання він отримає від нас наступного разу? Можливості тут, повірте, справді безмежні.